Привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося, яким чином ми можемо впроваджувати різноманітного типу медіаконтент на нашій сторінці. Я маю на увазі фотографії, відеозаписи, мапи і так далі. Відповідно, для цього мені як мінімум знадобиться декілька фотографій. В мене вже в принципі є декілька фотографій. Це фотографії наших учнів, які на даному етапі закінчили у нас навчання і викладають в інших курсах програмування. Давайте я одразу зроблю тут папочку, яку назву Images. До речі, ми ними дуже сильно пишаємось. Я перенесу ці фотографії в папку Images для того, щоб вони знаходились безпосередньо там. От одна фотографія, от інша фотографія. Якщо в когось виникнуть питання стосовно того, все-таки де саме вони викладають, то є певна компанія. Я, звісно, буду затирати інформацію стосовно того, що це за компанія, для того, щоб не псувати її репутацію жодним чином, але наші студенти намагаються зробити її краще. Ну і, відповідно, ще одна компанія. Якщо в когось будуть питання стосовно того, чи насправді це наші учні, то ось цей учень в наших групах, це, власне кажучи, його фотографія, рівно так само, як і Ігор Дідик. Тому, обираючи курси, робіть правильний вибір. Ну, а тепер до роботи. Відповідно, в мене є дві фотографії. Ці дві фотографії на даному етапі знаходяться в моєму проєкті. Я від імені файла index.html буду ссилатись на ці фотографії для того, щоб відобразити їх тут. Давайте про всяк випадок пригадаємо, яким чином ми відображали певний медіаконтент минулого разу. Власне кажучи, це було за допомогою посилання на якесь певне зовнішнє джерело. Відповідно, у випадку, якщо на зовнішньому сайті ця картинка зникне, вона зникне і в нас з вами на нашому сайті. Для того, щоб такої штуки не було, ми зробимо з вами посилання на картинки, які знаходяться в нашому проєкті. Такого роду посилання називається відносним або relative path, реляційні шляхи. Давайте я ось тут зроблю сегмент H2, в якому напишу, що ми доводимо результати. Тут нехай буде якийсь певний параграф. За принципом того, що було раніше, я використаю абревіатуру lorem. Давайте про всяк випадок одразу розповім про неї. Якщо ви пишете lorem, натискаєте табуляцію, воно розгортається в енну кількість слів. Це насправді просто шаблон текстовий, його ще називають рибою. Якщо ви напишете lorem 10, то тут буде 10 слів. Якщо напишете lorem 20, натиснете табуляцію, буде 20 слів. Якщо напишете lorem 2, то відповідно буде 2 слова. Я використаю просто стандартний lorem для того, щоб тут заповнився якийсь медіаконтент. О, перепрошую, не медіаконтент, а текстовий контент. І на цьому все це залишу. Далі я зроблю елемент h3 в якому напишу, що тут будуть випускники, які працюють в інших школах. Є. І от на цьому етапі я побудую два теги image. Перший, і, власне кажучи, тепер я повинен зробити посилання на ось цю картинку. Оскільки я сказав, що на даному етапі в нас буде так званий реляційний шлях, ми повинні будемо звертатись від файла index в папку images, від папки images до певних файлів, до цього або ось до цього. Як це зробити? В загальному найпростіший зі способів — це просто натиснути Ctrl-пробіл. Ці гарячі клавіші підтримуються в будь-якому редакторі коду. Далі ви обираєте, куди ви хочете зсилатись. В даному випадку мені необхідна папка Images, я натискаю Enter, ставлю слеш. Після цього ще раз натискаю Ctrl-пробіл і, власне кажучи, обираю той файл, на який я на даному етапі бажаю зсилатися. Все. Давайте тепер подивимося, як це все буде виглядати в нашому з вами документі. Все цілком повністю відображається. Раз. Далі я зроблю ще один елемент image. Звернусь до images, до фотографій з Ігорем наступним. І, власне кажучи, отут на даному етапі в мене дві фотографії відображаються. При цьому всьому, якщо я буду ось цей саме проект, тобто цю папку demo3, котра називається, переносити з одного директорії в іншу, в мене ці шляхи ламатись не будуть. Чому? Тому що image і index.html файл, які знаходяться тут, вони між собою, як то кажуть, товаришують. Але є дуже великий нюанс. У випадку, якщо ви, наприклад, захочете ось тут зробити якусь директорію і перенести в неї index HTML файл, то моя програма мені одразу фіксить проблеми зі шляхами. Але якщо ви будете використовувати якусь іншу програму і залишите їх таким чином, то автоматично ці картинки вже не будуть відображатись. Ну, по-перше, не буде відображатися сама сторінка, бо вона тепер знаходиться в іншому ресурсі. Ось. Через яку причину? Через те, що у вас на цьому етапі для того, щоб index.html звертався до папки Images і файлів, які знаходяться в неї, потрібно зробити наступну штуку. Потрібно крокнути на один поверх вище, тобто в папку demo3. Для цього ми ставимо дві крапки, це крок назад. Я виходжу з поточної папки, тобто від імені index.html я виходжу з поточної папки, котра називається 3xa, і крокую в demo3. А вже в demo3 я шукаю папку Images, а в ній відповідні картинки. Давайте подивимося, одну картинку я відображу, іншу ні.
Єдине, що вартує все-таки відкрити наново цю штуку. Є. От, одна картинка відображається, друга ні. Добре. Ставимо тут дві крапки слеш, тобто ми виходимо на поверх вище. Ну і подивимося, одразу все нормально відображається. Користуйтесь. Єдине, що я не буду насправді цією штукою користуватись, не буду зараз ці зовнішні шляхи використовувати, мені не потрібна зовнішня папка. І, власне кажучи, щойно я переніс свій index HTML просто в demo 3, в мене ось тут все виправилось. Будьте уважні, тому що ваші IDE-шки можуть цього не робити. А вартувало. Ну, давайте я тут, до речі, поставлю в якості альтів якусь певну інформацію, без різниці яку. Зараз ми не відносимося аж ніяк до SEO або ранжування, тому нам без різниці, що буде знаходитись в альтах. І на цьому етапі я, напевно, зроблю посилання на відеозапис. Добре. Для того, щоб зробити будь-яке посилання на будь-який відеозапис, достатньо просто-напросто перейти на YouTube. Раз. Оберіть будь-яке відео, яке ви бажаєте впровадити в своєму проєкті, і натисніть кнопку «Поділитись». Я, до речі, перейшов це все, зараз проскролю нижче, щоб мій портрет не зачиняв. Ось тут просто 400 відеовідгуків від працевлаштованих студентів. Можете брати, до речі, для своїх домашніх завдань інформацію звідси. Можете підписатись на наш канал, в ньому багато чого цікавого буде. Завжди будете в тренді безкоштовних подій, завжди будете бачити нові відеовідгуки, нові IT-реалії, відгуки роботодавців, тому що наша школа є школою, в якої найбільша кількість відеовідгуків від працевлаштованих студентів, 14,5 разів більше, ніж найближчого конкурента. Це раз. Ми єдині, в кого є відеовідгуки від роботодавців, і ми запровадили такий, як то правильно сказати, таку програму, котра називається IT Reality, на яку ми запрошуємо наших випускників, які вже пропрацювали енну кількість років, поміняли декілька компаній, і вони розповідають, яким чином в них проходили перші співбесіди, чи знадобилося їм навчання, чи не знадобилося їм навчання в нас на курсах і так далі. Тобто це такий собі відгук, але дуже сильно розгорнутий. Відповідно, ви можете брати абсолютно спокійно будь-які відеозаписи, навіть з нашого каналу, ми не будемо проти. Натискаєте кнопку «Поділитись», тут натискаєте кнопку «Вбудувати» і копіюєте просто-напросто ось цей тег. Після цього ви переходите, ну і впроваджуєте їх кудись. Давайте тут зробимо елемент h3, який буде називатись «Відгуки працевлаштованих студентів». Ось так. І впроваджу одразу цей тег. В загальному тег називається iframe. Frame – це рамка. I – це типу якби мається на увазі інтерактивно. Ну, принаймні я так думаю, що вони мали на увазі інтерактивна рамка. Насправді iframe собою являє просто-напросто посилання або вікно в інший сайт. І на даному етапі YouTube з ось цього джерела, до речі, цей атрибут найважливіший, тому що саме він характеризує джерело, з якому ми будемо брати відеозапис.
Він каже, що звідси я буду брати відеозапис, розширення його буде ось таке, тобто розміри 560 на 315 пікселів. Він за замовчуванням буде їх самостійно, але ви можете це все змінювати. Ну і збережемо і подивимося, як тепер це виглядає в нашому документі. Вуаля! У вас з'явився відеозапис. При всьому цьому він абсолютно спокійно працює тут.
Всім
Ви можете поміняти якість, ви можете перейти одразу до перегляду на самому YouTube, тобто переміститись з поточного ресурсу на якийсь інший. Ви можете відтворити на телевізорі, якщо ви використовуєте Chromecast. Коротше, всі ті фічі, які надає YouTube, вони у вас залишаються. Швидкість поміняти, якість поміняти. Дуже крута штука. Ну і давайте одразу візьмемо ще якийсь відгук. Он, Марія. Поділитись, вбудувати, скопіювати і впровадити на нашому сайті. Все. Відповідно, одразу подивимось, чи відображається. Та, відображається цілком повністю. Я особисто, чесно сказати, хотів би, щоб вони знаходились один під одним, ці відгуки. Тому, оскільки ми ще не знаємо про такий тег, як div, як він себе поводить, бо інформація стосовно блочних елементів, їхнього позиціонування, воно буде в наступних лекціях. Я використаю досить такий примітивний варіант. Це спеціальний тег, який називається BR, або break. Break. Розрив. Він дозволяє нам зробити, ну, в буквальному сенсі абзац, або нову строку. Break, розрив, розрив строки мається на увазі. От. Раніше наші картинки були розташовані в рядок, тепер наші картинки розташовані один під одним. Будь ласка, так само ми можемо зробити і з відеовідгуками. Давайте поставимо ось тут break. Збережемо, будь ласка, вони знаходяться тепер один під одним. Мені особисто просто так подобається. Чому? Тому що в майбутньому ми праворуч від цих відеозаписів, праворуч від цих картинок, ми з вами просто-напросто зробимо описи їх. І для цього мені було б набагато легше, якщо б це одразу знаходилось таким чином. Ну і останнє, що залишається зробити, це впровадити мапу. А, ні. Збрехав. Відеовідгуки роботодавців обов'язково, якщо ми хочемо довести якусь якість, то ми повинні це сказати. Відеовідгуки роботодавців. Є. Одразу поділитись, вбудувати, скопіювати. Це можна закрити, до речі. Поставили сюди. І так само взяли ще один. Закрили, вбудували. Ну і перевіряємо. Власне кажучи, все є, все знаходиться з нової строки так, як мені було потрібно. І залишається тільки зробити мапу. Ну, чесно сказати, я би мапу зробив би в самому-самому низу.
після джерел, бо немає сенсу, якби мапа прийнято робити її в так званому футері нашого сайту. Джерела не являються частиною футеру, якщо вже на те пішло. Або підвал сайту, футер сайту, підвал сайту. Значить, що я зроблю? Я перейду на Google Maps. Ви можете обрати будь-яке місце, яке тут знаходиться. Клікаєте на нього, і ви, власне кажучи, потрапляєте у розділ про більш детальну інформацію. Натискаєте «Поділитись», обираєте вбудовування мап, обираєте розширення вашої мапи. При цьому всьому, якби ви можете обрати маленьке, середнє, велике розширення, я оберу інший розмір. І скажу, що нехай тут буде 1400 там, пікселів, чи 300, давайте, пікселів. І подивлюсь одразу, як буде виглядати таке розширення. От такого розміру буде мапа. Добре, копіюю HTML. По великому рахунку це той самий iframe, тобто це вікно в інший сайт. Google Maps, просто цей сервіс дозволяє нам зробити інтерактивне вікно до цих Google Maps. Впроваджую його. Ось так. В ньому немає нічого особливого. Той самий атрибут SRC, який являється дуже важливим. Ті самі атрибути width і height з значенням 1300 і 600, які я обрав під час того, як створював на Google Maps посилання на цю мапу. Отже, іншими словами, джерело і розміри. Все інше вам не настільки потрібно, але залишаєте. Для чого? Тому що в додаткових атрибутах прибрані зайві рамки, які можуть, ну, скажімо так, не супергарну візуалізацію робити, різноманітні поведінки для мобільних пристроїв, вони вам заважати не будуть, але приберуть з вас зайве, скажімо так, навантаження, щоб не нервувати, чому в мене щось на сайті не працює. Добре. Оновлю сторінку і подивлюсь, що під нашими джерелами, власне кажучи, знаходиться мапа, вона інтерактивна, як я вже сказав. Справа в тому, що зараз на даному етапі закриває мій портрет. Давайте зробимо тут UL-ку з ліжками в кількості 10 елементів, просто для того, щоб в мене скролбар додатковий з'явився. От бачите, в мене тут є маніпулятори мапи, можна збільшувати, зменшувати їх. Це тепер можна прибрати цю UL-ку з ліжками. І, відповідно, так само можна одразу передивитись, перейти на відгуки. Коротше, любе голубе, тобто той функціонал, який дозволяє вам отримувати, в принципі, суто сам сайт Google Maps, ви можете впровадити себе на сайті. Ну, ладно, не весь функціонал, тому що побудувати маршрути потрібно підключати окрему API-шку, хоча ось на цьому етапі в нас є можливість, але ви в обов'язковому порядку одразу перейдете до зовнішнього ресурсу, тобто ви будете переміщені з сайту, на якому ви знаходитесь, на якийсь інший ресурс. Ну і останнє, про що хотілося б поговорити, це те, що наш сайт на даному етапі поділяється на, давайте так, раз, два, три, чотири, Ну і, напевне, 5, нехай це буде так. 4-5 логічних сегментів. Як би можна було б зробити так, щоб їх між собою якби сегментувати? І, до речі, я б особисто б, там, де ми доводимо результати, ось ці тут відгуки, не відгуки, а студентів, які викладають зараз на інших курсах, які нещодавно закінчили наші курси, я б їх переніс трошечки нижче, от десь сюди. Ну, нехай одразу будуть відеовідгуки, потім відеовідгуки роботодавців, а потім такий <laughs> казирний туз. І, відповідно, перевіримо одразу, як ми можемо сегментувати це все, ці всі логічні частини, або сегментувати наш сайт на логічні частини. Є такий спеціальний тег, котрий називається div, з яким більш детально ви познайомитесь в майбутніх лекціях, але я хотів би, щоб ви дізнались про нього вже сьогодні. Він нічого не робить за замовчуванням, нічого від нього не зміниться, тому що він є просто звичайним контейнером, блоком, в якому можна інкапсулювати або акумулювати багато різноманітних інших блочних, строчних елементів і так далі. До речі, з блочними і строчними елементами ви познайомитесь трошечки пізніше. Відповідно, для чого він мені зараз потрібний? Просто для того, щоб я сказав, ось цей сегмент – це окремий сегмент. В загальному div – це скорочення від division, тобто розподіл. І це дозволить мені під час розробки мати можливість згорнути ці логічні сегменти. Подивіться, в принципі, будь-який тег, в якому є якісь вкладені теги, спроможний бути згорнутим. Але якщо я маю div, то я можу згорнути цілий div зі всім його контентом. Але про всяк випадок, це відображення, це згорнення, цей колапс, він буде відображатись тільки тут, тільки в IDE, тільки в програмі. Це ніяк не буде впливати на відображення інформації, яка знаходиться на сайті. Тобто це візуалізаційна складова, яка дозволяє вам легше працювати з проєктом, фіксити його легше, підтримувати його легше і так далі. Добре, переваги школи теж являються окремим сегментом. Це буде H2 параграф і UL. Давайте їх всі запакуємо в один єдиний елемент div. Єдине, що я щось забагато тут взяв, да? Да, сорямба. Переваги школи, де вони? О, ось тут. Елемент div. Я одразу згорну його. Все, в мене є другий логічний сегмент, я чітко його можу бачити. Кому підходить навчання в Oqton, або кому не підходить, точніше так сказати. Третій логічний сегмент. Доводимо результати. Це буде четвертий логічний сегмент, він буде найбільший в мене на даному етапі, тільки він не буде захоплювати джерела, бо якби джерела це якби не доведення результатів, да? Такі як відеовідгуки або фото студентів. І, власне кажучи, джерела і мапа нехай будуть п'ятим сегментом, я теж їх обгорну в div.
Ви могли побачити, що я в div обгортаю досить легко. Є в будь-якому редакторі коду спеціальна така фіча або спеціальна конструкція поєднання клавіш, яка називається wrap, wrap with abbreviation, wrap. Вони дозволяють вам виділити якийсь певний сегмент, як я це щойно зробив, натиснути гарячі клавіші і після цього просто-напросто вписати назву тегу, в який ви хочете обгорнути той виділений сегмент. В даному випадку в IntelliJ, WebStorm і PyCharm це все відбувається за допомогою поєднання клавіш, які виглядають як Ctrl-Alt-T. Ctrl-Alt-T. Натиснув, обрав розділ Surround with Tag. І тепер мені потрібно просто-напросто почати вводити назву. І подивіться, одразу в кінці так само вона прописується. Тобто я пишу в одному місці, воно описується в багатьох місцях. Дуже зручна штука. Ну і все. Тепер наш з вами сайт поділяється просто на раз, два, три, чотири, п'ять складових частин. Ми собі чітко кожну з них розуміємо і можемо в випадку необхідності розгорнути якусь конкретну і з нею працювати. Але ви будете використовувати тег div не тільки задля того, щоб логічно щось сегментувати. За допомогою нього буде побудовано 80-85, напевно, відсотків всієї розмітки, а може і більше навіть, це все залежить від сайту. За допомогою нього ви будете робити різноманітні анімації, тому що саме він приймає першу, скажімо так, першочергову участь в всовуванні блоків і так далі. Але про це все буде в наступних лекціях.